Вітаю всіх! Сьогодні день в'язання на публіці, і я прямую до дівчаток. Куди я прямую? Туди. В котрому часі це все відбудеться? Скоро слідкуйте.
Щось взяти, щоб було зручно нести.
Це свято відбувалося у саду Шевченка в місті Харкові. Поки дівчатка збиралися, налаштовувались, ділились попитом, в'язали. Гарна чудова атмосфера царила, як завжди в харківських петлях, все дружно, чітко.
Глянь, як плотненько сіла, Наташа. Давай. І в'яжем, девочки, всі в'яжуть, всі в'яжуть. Так, хорошо.